Так, ну, все-таки я бачу, що у нас це діло на місці не стоїть, я маю в виду командировки. От, то есть ця тема набирає оборотів все більше і більше. І я тако, знаєте, сьогодні ось останнє, бачите, не пишу кількість відроблених часів, але вже написав, що ми вже вернулися зі Спеції. Е, от. І виходить, що в мене, фокусируйся, вісім командировок. вісім командировок. Це зараз це скільки? По п'ятнадцять. сто двадцять? Ну да. сто двадцять. А так би було по сорок чотири, це триста п'ятдесят, триста п'ятдесят два. Ну, двісті тридцять. Скільки це там? Короче, разница в двісті, да, двісті тридцять два євро разница. Нормально так, да? Вот, що двісті тридцять євро десь валяються на дорозі? Я думаю, що нет. Ну, плюс же ж суботи. Суботи ви помните, да? А субота плюс командировка, ну то це вообще е, було б шикарний вид. Ось, кстати, у нас така. А представте, шість часов в суботу плюс командировка, ну то вообще таке рідко дуже буває. Але даже тако чотири часа по п'ятнадцять. Це що у нас виходить шістдесят. І плюс закриваємо це діло командировочкою. І такого хопа, плюс, ну, соточка, соточка до обіду. І все. Це вже вихідні, приємні вихідні. Тому що на соточку, як ви пам'ятаємо, можна що? Правильно, сходити всенькою сім'єю десь да куди завгодно. Чи в спа, чи десь в боулінг, чи там пообідати. Ну, куди завгодно. Куди завгодно. На соточку можна гарно провести всенькою сім'єю вихідні. Соточка це у нас, щоб ви понімали, разом, ну хорошо, хай не разом з бензином, це шикарні у нас шашлики, потому що все время, як правило, оплачую їх я і накриваю поляну, м'ясо купляю я. Тобто це алкоголь, е, всі сопровождаючі продукти, м'ясо, естественно, і все це, це отако соточка євро, і ми всі, це углі, шмуглі, повністю все, це от отак от шикарно всією сім'єю виїхати, зібрати всіх Альон своїх, мам, е, <laughs> ну, маму одна, маму одну, а Альон, і получается, да, отак от, на соточку. Можна ще Леру позвати, е, м, цих же ж Паулу з Роком. От, там сума особо не міняється. Соточка, вот вона вам соточка в дальнейшем будущем. Сперіамо. Роблю якусь штукенцію із дерева для Лукіного малого. Я не знаю, що це таке. Ну, мені воно, в принципі, і на що. Він мені сказав, що треба зробити дерев'яну таку штуку. І от, бо щось там десь поламалося. От, і воно ненадійне. Я, ну, красочка, вирізав, обнаждачив, все. А що воно буде, я думаю, я потім побачу фотографію і вам покажу. Поки місць отак.
Що ж це за щастя це такое? Після обіду вже дощу не було, вийшло сонечко, підсох асфальт, і зараз, коли Славі треба збиратися вже додому, пішов дощ, ще той з бульками на воді. А ви всі знаєте прекрасно, як сказали наші предки, що це затяжний дождик надовго. Бо правильно, капля летить рівно, вітру нема. От, і за того виходить булька. Соответственно, дощ буде довго йти. Боже, яка красива поломана машина. Чия це, треба піти узнати. Може, і я собі таку колись не куплю ніколи в житті. Оце ж уже взяли. Хай Бог милує, це чудо-юдо. Лука вже каже, хоч би і на два года хватило. Я кажу, ти що, ти ж кричав, що це класна машина, всім советував тут. Не захотіли дивитися утрішнє моє відео, то дивіться вечірнє. І тим більше, що є результат. Є, да, максимально швидко результат. Він не заставив себе чекати. Конечно, зараз розкажу все поетапно. Насміявся від душі, зробив свої висновки. Ну, а тепер погнали по порядку. Значить що? Уже вечором, перед тим, як іти там здавати ключі, ну, в смислі заносити, все закривати, я заходжу, сидить Лука, скрипить зубами і каже, значить, дивися. Сюди, малий, каже. За декабрь ми зробили е, дванадцять командировок. Я кажу, окей. Він каже, а закрили нам тільки сім. Я кажу, окей, а чого так? Він каже, ну дивись, типа яка ситуація? Десь, може, там воно прописано в законі, може не прописано, може вони на цьому зійшлися, може вони ще це. Але, зараз все по порядку скажу. Він каже так, значить, закриті нам тільки ті трансферти по сорок чотири євро, які, ну, командировки, в смысле, бо я вже починаю на італійському, ви можете, знаєш, що це. Закрили тільки ті командировки, в яких ми пробули більш ніж чотири з половиною часа. І я кажу, ну, хорошо. Так то так. От. Е, Ті командировки, як я от коли я сміюсь, що ми їздимо лампочку міняти чи предохранитель, получається, нам п'ять штук не, не проканали. Я кажу, Лук, ну окей, кажу, ну мене влаштовує все, мене і так влаштовує. Тим більше, якщо зараз ця катавасія не буде тягнутися там годами, віками, е, але, навірно, я так подозріваю, що попередні тепер всі мої трансферти Вони там будуть або ду- дуже довго будуть мусолитись, але скоріш всього, що воно, знаєте, от тако як платилось по п'ятнадцять, і так воно і відійде, типу, в сторонку, тим воно і закриється. Ніхто не буде піднімати прошлий рік, так як то Луки зробили, що йому вернули двадцять, двадцятку, ну, двадцять тисяч євро йому вернули е, якості компенсації, там за рік чи за два, чи за три, я не буду казати точно за який термін. От, то мені, скажімо, за той рік чи за два відроблених, навірно, так от воно все відійде в сторону, і от з цього місяця почнеться. Я кажу Лукі, ну хорошо, ну, вже ж кажу, хорошо, а сам стою такой і думаю, ну, у нас просто в таких случаях би зразу хтось би сказав, е, не хтось би, а в більшості людей би сказали, знаєте, коли е, хахол родився, єврей заплакав. <laughs> Ну і тут я дивлюся на ці Лукині очі, він каже, ну ти ж розумієш, що тепер ми будемо їхати в любу командировку, каже, робити роботу. десять минут, п'ятнадцять, двадцять, скільки вона там не зайняла, там час, два, три, ну понятно, що це. Ну, я так розумію, що це з дорогою, це ще теж треба, ну, естественно, з дороги. Е, Вони ж можуть по телепасу тільки пробити, скільки ми знаходилися в тому, правильно? Ну, то есть ми виїхали, телепас на автостраді пікнув, ми заїхали, телепас пікнув. Тобто це саме, самый лучший, самый быстрый спосіб перевірити. А вот. І я кажу, то що? Він каже, ну то що, будемо отако, каже, сидіти, каже, ну, щоб виходило чотири з половиною часа мінімум. Я кажу, ну да, если б нам менше чотирьох з половиною часов, ну, то есть злітали, да, там поміняли той предохранитель, час туди, час обратно. От, закривали хоча б як п'ятнадцять, як раніше, то ще окей, ви знаєте, ну, хорошо. А якщо нам не закривають його ніяк, то вже тоді, е, вибачте мене, придеться сидіти два з половиною часа. Але знаєте, я зразу знайшов, ну, е, чесно кажучи, я не знаю, чи всі італійці, ну, в цьому плані такі порядочні. Але Лука, він в цьому плані порядочний до прям, до, я не знаю, до мелочей. Він ніколи, от за весь період часу, за два года, да, їзди по командировку і все, два чи три рази там, ну, в общем, на пальцях можна на одній руці перерахувати ті рази, коли ми реально там з дванадцятої до, до другої дня ми не пообідали, чи до часу ми там не пообідали, чи до півдругої ми не пообідали, і потім ми десь все одно встаємо і перекусували, хоч щось, ну якось, звісно, тому що людині треба їсти.
І він писав, що ми її, ну, типу, робили без обіду. По суті, можна було б писати так кожну командировку, кожен відсутній наш день, да? Ну, согласіться, чоб ні. Ну, хто тебе провірить? Ніхто. Вот. Але він тільки от іменно ті дні, які це, і я ж кажу, ну ви ж пам'ятаєте, я розказував, як це скандал, це кіпіш, це є про що поговорити цілий тиждень, що він там робив якийсь день без обіду, і там що, о, ну, бо те- тема в Італії номер один, як ти спав, з ким ти спав і що ти їв, знаєте, і це все. Вот. І, в общем, от так от е, це. І я кажу, ну, кажу: "Лука, дивись, ми де не їдемо, яку б машину ми не ремонтували, ну, якщо вона не ухайдохана наглухо, просто не ухайдохана", щось Юля з мене хоче, ну зараз хай вже чотири минути потерпить. Е, на те, щоб її обмити, ну, під мотор помити, знаружі помити, у мене уходить десь около часа времени. Ну, бистріше десь, повільніше десь це. От. І кабіна. Снутрі внаружі в мене уходить десь час. Ну, то есть ми приїхали, предохранитель поміняли, кажу, ти далі сідай, як ти любиш, в принципі. А я вже, як то кажуть, буду робити ту роботу, яку я люблю. І моя совість, по-перше, буде чиста. <laughs> От. А по-друге, що, <clears throat> знаєте, коли я вже дійсно вийду на той уровень, що в мене всі чистенькі, я думаю, що я колись пробужу в них якісь. е, Ну не може людина, знаєте, коли вона заходить кожен раз в ідеальну чистоту, отак от сьогодні, завтра, післязавтра. Коли вона привикла жити в свинарнику, вона живе в свинарнику. Але якщо вона буде знати, що вона заходить і, і там от, ну, просто наступив, і, і навіть чистим кросовком, якщо став і оставив пятно, то мені кажеться, що з часом в людині проснеться, ну, якийсь в голові, знаєте, той, що от, ну, не треба зараз тут бичка кинути, чи салфетку, чи там попіл збити, чи там шкурку від банана, чи бутилку. Я таке вигрібаю, що вам навіть і не снилося. Ну, то есть, я розумію, коли я сам курив, я знаю, що таке впав е, попіл. Тобто він падає постійно. Е, я розумію, що таке жував бріош і крошки посипались. Окей. Но вони ж не їдять за рулем бріош, і діло в тому, що хорошо, тепер і каву вони не п'ють. О. Тобто за, за рулем вони можуть там якусь фрукту, там, ну, як правило, то банана якогось собі в рот запхати і все. Тому що апельсин треба чистити, це треба дві руки, а він за кермом. Е, от. Яблуко може якесь з'їсти. І це все в кабіні, розумієте, цей весь срач. Я не знаю, як так можна. Ну, от, допустим, на мене, я можу, може на них це і не подействує, якщо їм прям, от, знаєте, до ідеалу. Тому що, ну, одне діло, коли ти один раз там просто і- не то, що із гамна зробив конфету, а вигріб один раз все, але, ну, не довів до ідеальнішого состояння, тому що ти там десь в якомусь углу не дотер, там, то все.
Вот. Але просто по собі знаю, що от після того, як в Україні появилися таблички, оці, дякуємо за чисте узбіччя, я почав замічати, що в мене люба командировка там, чи люба, ну, поїздка десь там на дальнє розстояння, там Херсон-Полтава, це в мене раз на тиждень стабільно, ну, кожні вихідні. От. Е, на Вінницю там раз на місяць, на Київ там раз-два на місяць. Тобто це я почав замічати, що після тих табличок я такого, знаєте, доїжджаючи там туди-назад, я обертаю голову таку в салоні і дивлюся, йо-моє, а у мене там, ну, мусорка, реально, тому що я вже в відкрите вікно не вибрасував ніколи нічого. Тобто в мене всі бумажки, е, від шоколадок, бутилочки, там все-все-все, я собі назад туди в ноги, ну, тому що їду сам туди в ноги кидаю, потім думаю, і відкриваю задні дверки, а там, ну, гора мусора вже лежить. Все, то есть на мене це подіяло. Я думаю, що може подіє і на них. Вот. А то, що він придумав, ну от представте тепер, то есть замість того, щоб ми злітали швидко, да, були впевнені, а сорок чотири євро на секунду, ну це, ну це пів моєї зар-, да, більше, ніж пів моєї зарплати, дневної зарплати. Ну хорошо, пів зарплати, да, пів зарплати. сорок чотири, да, це пів зарплати дневної. От. Ну, естественно, для Луки це не маленька сума. Ну, не буде людина тепер. Тобто ми могли б приїхати, там, смотатися саме швидше у нас виходить там два з половиною-три часа. Ну, це поїхати кудись, зробити щось, вернутися обратно, да? І ми приступаємо, ми робимо іншу роботу якусь. Може, не дуже важливу, але ми щось там, або підготовку якусь до важливої роботи ми робимо, і ми після обіду, скажімо, якщо ми це з'їздили до обіду, ми після обіду їдемо і ремонтуємо інші машини. А так тепер що? Ну, тепер же ж ясен перець, що ніхто нікуди спішити не буде. Тобто, замість того, щоб приїхати і робити якусь іншу роботу, ми все будемо списувати на те, що ми були в командировці. А після командировки, якщо ти вже приїхав після обіду на базу, ти вже будеш що? Правильно? Валять Ваньку по тій базі, понятне діло. Ну, там щось таке десь там підмести, щось там занести, щось. А, інструмент же ж у нас після командировки грязний можна перемити. До буса позаглядати, ой, до цього ще буде куди заглядати. <laughs> Я думаю, що двадцять чотири на сім ми під ним будемо жити, поки не пройде якийсь термін часу, не знімуть його з гарантії і не скажуть йому: давай в путь далекий, давай в путь родной. От. Так що отак. Ну, в общем, вибили, і хорошо, що вибили, і що обійшлось це діло без суда. Може і не хорошо, може хорошо. Ви вже подивіться та й скажіть мені хоч в цей раз, що ви думаєте стосовно цього поводу. Все, всім гарного вечора, пока.
На секундочку верніться назад. <laughs> Збився з толку і цей. Не сказав же ж вам саме головне. Мені со следующего місяця опять піднімають зарплату. От, це раз. А по-друге, що я все-таки так і не перестаю сміятися з того, як мен приїхав Лука, каже, щас, щас, каже, я щас вставлю йому, щас я вставлю всім, я, каже, щас узнаю, скільки заробляють кон- кондиціонерщики, фригористи на тому всьому, на командировках. І я, каже, щас докажу, що ми повинні получати. Приїжджає і каже, скільки ви, каже, получаєте за командировку? Він каже: "Лука, ніфіга нам не платять". Ну і правильно, за що вам платить, каже, для вас командировка, то як праздник, ви ще маєте доплачувати. А нам повинні платити. Я кажу, це по-нашому, оце отак от кажу. <laughs> Ай, молодець.